На каком, например, языке мы можем поднять культуру Украины? Только на украинском, только на родном языке.
Ще зовсім нещодавно казали, що українська нація є вигадкою німців. Але сьогодні очевидно, українська нація існує. Розвиток її культури є прямим обов'язком комуністів. І хай поки що в українських містах переважають російські елементи, з часом вони неминуче мають бути українізовані. Щойно я процитував сумнозвісного ката українського народу Йосифа Сталіна. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому йому раптом стало вигідно запустити по-справжньому масову українізацію радянської України. Майже десять років вона лишатиметься офіційною лінією партії. Повально українізують освіту, театр, пресу, держустанови та армію. Чиновників і викладачів шкіл та університетів незалежно від національного походження змушують іти на курси української мови і складати екзамени на вміння нею розмовляти і писати.
Милая моя, боже, по-моему, приличнее быть изнасилованной, нежели украинизированной.
Це дуже не подобається передусім корінним росіянам і русифікованим євреям. Вони говорили українською десь так само, як підзабуті вже Янукович з Азаровим, вважали українізацію прогинанням вищої культури міста перед нижчою культурою села. Але без посвідки про здачу екзамену з мови на роботу в органи влади більше не беруть.
Ёлка.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Офіційно інформують, у будь-яку установу можуть будь-якої миті прийти, щоб перевірити, якою мовою тут спілкуються і ведуть документи. Показово звільняють за вороже ставлення до української мови. Невдовзі після початку процесу, який офіційно назвали коренізацією, українці склали більшість в усіх держустановах і партійних організаціях на території Української Радянської Соціалістичної Республіки. Коренізацію активно і цілком щиро просував нарком юстиції, одночасно генеральний прокурор У Р С Р Микола Скрипник. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому з його ініціативи ухвалили новий український правопис, який усував з офіційної мови впливи багаторічної русифікації. Це той самий правопис, де існує буква «Г». Любов у родовому відмінку звучить «любови». Кафедру називають катедрою, а геніальність – геніяльністю. Ці норми в С Р С Р скасують у тисяча дев'ятсот тридцять третьому, але ними й дотепер послуговується стара українська еміграція. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому модерність українського театру Леся Курбаса «Березіль» відзначають на міжнародній виставці у Парижі. Про фільм українського режисера Олександра Довженка «Земля» заговорив увесь світ. У самій радянській Україні особливою популярністю користуються молоді письменники і поети Микола Хвильовий, Остап Вишня, Павло Тичина, Микола Куліш, Володимир Сосюра, Валеріан Підмогильний.
Донедавна неграмотні народні маси вчаться читати і твори рідною мовою люблять особливо. Їх регулярно друкують в українській пресі, тиражі якої після українізації зросли у п'ять разів. У Харкові для українських літераторів будують елітний будинок з просторими квартирами. Вже через кілька років виявиться, головною особливістю будинку «Слово» були зовсім не вони. Але поки Сталіну іще треба показна українізація з причин доволі прагматичних. Одразу після захоплення влади в Україні більшовики почувалися тут непевно, відчували, що не мають контролю над широкими народними масами, очікували повстань, особливо на селі, де проживало дві третіх українців. Там правила не радянська влада, а заможні селяни-одноосібники. Багато з них майже не розуміли російської мови і вважали Україною, в тому числі і заселені українцями регіони Російської Радянської Республіки. Щоб далі провадити революцію в більшовицькому розумінні цього слова, треба було досягти абсолютної централізації влади, щоб кожен громадянин відчув повну залежність від неї. А українці з притаманним їм культом приватної власності опиралися цьому особливо затято. Щоб підкорити, їх треба було розділити. Передусім не допустити антирадянських настроїв серед енергійної української молоді. Вона швидко навчилася читати і щиро вірила в ідеї соціальної держави без багатих і бідних. Врахувавши це, найталановитіших вирішили банально підкупити. Ілюзією рівності і свободи, щоб у відповідь на звинувачення у бік червоної влади відповідали: тільки червона влада проводить справжню українізацію. Щось недобре в українізації майже одразу запідозрив український дипломат та історик Сергій Єфремов. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому він писав: «Гадаю, це якийсь диявольський план, продиктований дуже далекоглядним розумом, а наші болвани стараються щосили». Взявши під опіку найпрогресивніших молодих митців, більшовики швидко встановили над ними повний контроль. У стіни всіх квартир у будинку «Слово» вмонтували пристрої для прослуховування. Вся обслуга від двірників до кухарів була таємними інформаторами радянських спецслужб. Митці безпечно дискутували про те, що нова українська культура має відмовлятися від традиції російської, яка привчає до рабської покірності. Виголошували гасла «Геть від Москви» та «Даєш Європу!». Тим часом іменні папки із справами кожного з них ставали усе товщі. Одразу видно, у чиїй саме творчості найбільше шкідливого ухилу, кого у певний момент треба буде знешкодити першим. Тим часом на Заході завдяки українізації ес ер ес ер виглядає прогресивною державою, де нації мають право на самовизначення. У це вірять українці у Польщі, Румунії та Чехословаччині. На Галичині набирає популярності Комуністична партія Західної України. Тамтешня молодь юрбами перебігає в ес ер ес ер.
З еміграції повертається навіть колишній президент У Ен Ер Михайло Грушевський. Проблеми почнуться наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих, коли українських селян стали силоміць заганяти у колгоспи, а тих, хто чинив спротив, оголосили ворогами народу. Щоб заробити на експорті зерна за кордон, влада ставить завищені плани хлібозаготівель. Після того, як їх намагаються виконати, на селі часто не лишається їжі, фіксуються випадки масового голоду. Офіційно їх замовчують, але молоді митці піднімають проблему у своїх творах. Про тих же, хто мовчить, наприклад, власник одної з квартир у будинку «Слово» Іван Багряний напише: «Не іменуй мене поетом, друже мій, бо поети нині – це категорія злочинців, до якої я не хочу належати, бо слово «поет» стало визначати хамелеон, проститутка, спекулянт, авантюрник, ледар». Для влади стає очевидно, українізація зайшла надто далеко. На початку тисяча дев'ятсот тридцять першого вона присилає до будинку «Слово» перший каральний воронок. Забрали акторку Галину Мневську. Вже невдовзі її зашлють у Сибір за буржуазний націоналізм. Через рік воронок забрав процитованого вище Багряного, за ним драматурга Михайла Ялового. Після початку Голодомору митців почали забирати регулярно. Стіни будинку «Слово», як виявилось, мають вуха. Вироки стають все тяжчі. Байдуже, що злочинів обвинувачені здебільшого не вчиняли. Погрозами та тиском їх змушують визнавати себе винними у тому, що скаже судова трійка у складі представника ен ка ве ес, партійного секретаря та прокурора. А після цього казати неправду ще й про своїх товаришів. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому знайшли застреленими спершу натхненника української пролетарської літератури Миколу Хвильового, а невдовзі і донедавна всемогутнього куратора українізації Миколу Скрипника. Твори загиблих та засуджених забороняють, нищать навіть їх могили. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому, передчуваючи майбутню війну, більшовицька влада дає наказ знищити максимальну кількість тих, хто може потенційно перейти на бік її ворогів. Українських митців, які відбували строки у таборах, масово розстрілюють. Серед них згадані вище Курбас, Куліш, Яловий, Підмогильний та безліч літераторів, художників, науковців, священнослужителів. Родичам розстріляних не повідомляли справжню причину їх смерті. Через багато років їм надішлють довідку про те, що їх рідні загинули від раку, язви чи іншої хвороби. Число вбитої червоною владою української інтелігенції обчислюється десятками тисяч. Сьогодні ми називаємо їх нашим розстріляним відродженням.